Круасани зі згущеним молоком. Складники: 500 г води, 130 г олії, 150 г цукру, кілограм борошна, 50 г дріжджів пресованих, дрібка солі, начинка. 500 г згущеного вареного молока, 2 яйця для змащування круасанів. Воду, олію та цукор нагріваємо. Закипіло, ставимо, щоб остигло. В теплу воду, яка закипіла і остигла, додаємо дріжджі та муку. Замішуємо. Ставимо в тепле місце на 30-40 хвилин, щоб підійшло тісто. Накриваємо харчовою плівкою. Беремо це тісто по шматочку та розкатуємо в круг. Та ріжемо на трикутники, потім скручуємо, поклавши начинку. І так кожен раз. Ставимо, щоб вони підійшли на 10 хвилин, і змащуємо яйцем. Ставимо в духовку на 180 градусів на 25 хвилин. Насолоджуємось. І не забудьте підписатися на канал Кухня.